Замовили собі на кухонне вікно ролети нарешті. Ось так вони прийшли запаковані. Пакування дуже надійне, дуже все обережно зроблено. Тобто запакований в заводське пакування, потім добре це все запаковано в пупирку і потім ще було картонне пакування поверх. Я думала, в отій коробочці кріплення, а виявляється, ні. Це приємний сюрприз від виробника. До речі, замовляла ролети не у просто продавців. Це є виробник, вони так і називаються, фабрика Ролет. Рекламу мені ніхто не замовляв. Я це, як то кажуть, роблю на добровольних началах, тому що дуже багато в інтернеті є таких продавців, у яких звично значно завищені ціни, по-перше, і по-друге, приходить комплектація зовсім не в такому вигляді. Ось фабрика ролет.com.ua. Ось QR-код тут їхній є. Чому кажу за комплектацію? Тому що багато продавців продають ролети в розібраному вигляді, і вони приходять так, що ось цю конструкцію необхідно самим збирати, що я вважаю досить незручно, тому що не всі знають, як їх збирати. Звичайна людина, звичайний потребитель, він не в змозі зібрати ролети, якщо він їх перший раз в житті бачить. Це особисто моя думка. Що мене ще підкупило, що, і це доволі приємно, що в них є отакий ось обтяжувач на оцю цепочку. Він в них авторський, це саме обтяжувач цієї фабрики. Щоб цепочка ця не тіліпалася, не висіла, як не попадя по вікну, а щоб було все доволі акуратно. Ну, а за такий комплімент дуже дякую велике. Приємно, якщо відверто.
І, як виявилось, це не єдиний комплімент. В пакунку з кріпленням ще ось така шоколадка. Тобто налила собі чашечку кавусика із шоколадочкою можна буде полюбуватися ролетами. Залишилось тільки встановити їх на вікно. Декілька незамисловатих рухів. Три оці дирочки, на коротшій дві дирочки вгорі. І, в принципі, ролета вже висить. Але для того, щоб натягнути струну, необхідно зробити ще внизу по дві дирочки. Тут і тут. І ось і все. І ролети встановлено. Дуже все легко, просто, якість супер. Це зараз стоїть ніч. Можна зробити день. Можна взагалі відкрити, якщо необхідно. І так само легко можна закрити. Дуже якісний матеріал. Все просто супер. Я дуже задоволена тим, що замовила саме у фабрики ролет. Відкриваємо віконце на провітрювання, нічого не відвисає, все просто супер. Робоча сторінка цієї фабрики є в інстаграмі. Ось так вони підписані. Фабрика Ролет. Офіційно кращий виробник ролет 2023 року. Тут можна знайти будь-що. Від того, як правильно зробити заміри, до встановлення вже ролет на саме вікно. Все доволі детально показано і розказано. Дуже великий вибір матеріалів, класна фурнітура. Все наскільки якісне, що я, наприклад, не пошкодувала того, що я замовила. І що ще немаловажно, я цього не знала, для мене це було також приємним сюрпризом. Разом з ролетами прийшов ось такий гарантійний талон. Фабрика ролет.
Виробник тканинних ролет 2023 року. Найголовніше, що це наш український виробник, а не всякі там Турції, Шмурції, Китаї. Ось, будь ласочка, я так розумію, Інстаграм. Ось вам електронна адреса, номер телефону. І дивіться, що тут прописано. Гарантія на нижню планку, вал, короб напрямні 1 рік. Гарантія на тканину 1 рік. Є дата покупки, є номер замовлення. Будь ласочка. Я про це навіть не знала, що таке отримується разом з продукцією. Тому дуже-дуже задоволена. Дякую фабрики Ролет. І скажу відверто, що я замислилася, у мене залишається ще в хаті три маленькі віконця. Ну, вони приблизно десь як оце, можливо, навіть коротші. І скажу відверто, що тепер я замислилася над тим, щоб заказати ролети і на ті три віконця. По термінам. Замовлення у мене прийняли в четверг. Обіцяли мені відправку на 11 квітня в четверг, а по факту відправили 9 квітня, про що я навіть не знала. Мені прийшла ТТН-ка, що замовлення вже відправлено. Великий вибір матеріалів, досить міцна і практична фурнітура. Ну, взагалі, вся інформація, можна ознайомитися ось тут на сторіночці. Дуже компетентні і виховані консультанти. Мені дуже сподобалося, як мене проконсультували. Ще раз повторюсь, цю рекламу, це не реклама, мені її ніхто не замовляв. Але я сама з цим стикнулася вперше. І я так розумію, що є ще безліч людей, яким не подобаються штори, або з якихось причин страждають, як я, від того, що, ну, не дають штори потрібного ефекту. Ось це дійсно вихід, це дійсно прорив, це дійсно класна штука. Раджу всім. Окремо ще й подякую Ксюші за пораду і за те, що підказала мені про фабрику Ролет. Я задоволена на 1000%. Дякую вам всім.
А що іще хотіла би відмітити, це те, що вартість цих ролет, там вибір величезний, там є і тканинні ці штори, і римські штори, там є все, що забажаєте. Але стосовно вартості. Ви думаєте, я ніде більше не консультувалась? Повірте, консультувалася. І повірте, ту інформацію, яку я дізналася, просто полиставши сторінку в Інстаграмі, ще навіть не телефонуючи, навіть не спілкуючись, не переписуючись, я просто полистала сторінку, я дізналася купу інформації, і коли я стала обдзвонювати інші такі, да, сайти, продавців, по-перше, тканину пропонували жахливу, просто жахливу. Не ось така сіточка, а ну там, ну взагалі найдешевше. Зато ціни такі озвучували, що, ну вибачте, я би за ту ціну, яку мені там озвучували, я, напевно, змогла б усі 4 вікна зробити. Тобто ціна, яку мені називали на інші продавці, тому що то не виробники, то перекупи, шалтай-болтай, називаємо їх як хочемо. Ціну озвучували на оцих ролетах на 3000 дорогше. Задумайтесь тільки, на 3000 дорогше. Розумієте? Тому ціна якість це взагалі не обговорюється. Гірше пропонували за більшу ціну. Тому якщо раптом хтось іще задумується про ролети, або комусь, як мені, докучають сонячні проміння і штора не в силах з цим впоратися. В мене це, ви бачите, це день-ніч ролети і блекаут. Є просто день-ніч, є звичайні, ну там їх там вибір. Я вам передати не можу. Ще раз повторюсь, заходьте на оцю сторінку, якщо вас щось цікавить, ви дізнаєтеся купу інформації. І я впевнена, що навіть якщо ви зателефонуєте за контактами, там є вказані, якщо ви зателефонуєте і просто проконсультуєтесь, ніхто вам не відмовить в консультації. Наскільки виховані, наскільки культурні, наскільки доброзичливі люди працюють, що я, чесно кажучи, була просто здивована і в захваті. Окремо дякую фабриці «Ролет». Можливо, ми ще поспівпрацюємо, як я надумаю замовляти на 3 інших вікна. А я думаю, що я надумаю це однозначно.
Штука бомбезна, дівчатка, хлопці. Безподобна просто.